Рідна хата, яку можна взяти з собою. Майстриня із Київщини створює мінікопії осель українців. Кожен її будинок – це унікальна історія та частинка чийогось життя. Саша раніше майструвала дитячі вігвами та буди для собак. Тепер вона тішить українців, виготовляючи для них затишні домівки в мініатюрі.
Моя освіта вища – промислове і цивільне будівництво. То я мала б проєктувати і будувати справжні будівлі і справжні дома. Такі не дарма здобула, будую, але маленькі.
Усе почалося з бажання Саші потішити свого тата. Він часто їздить на Волинь навідатись до бабусиної хати. Нині будинок порожній, але саме там пройшли найкращі роки його дитинства.
Їздить кожне літо, возить мене, возить маму, зараз возить онуків, і хата та вже давно пуста і напіврозвалена, але його тягне туди, мов магніт.
Саша спробувала відтворити цей будиночок якомога ближче до оригіналу. Копія їй здалася кривенькою, але батькові неабияк припала до серця. Стріха, віконечка, а всередині наче грубка горить. Ця хатинка навіювала найтепліші спогади.
Він був е, вражений, він радів, як дитина. Він досі вважає, що ця перша хатка, вона найбільш схожа на сільську. Хоча вона така вийшла і кривенька, і маленька, і стріха не чісана, але він каже, що до сільської ця найбільш подібна.
Далі почалася велика війна. Сашин батько пішов добровольцем захищати Київ. Люди покидали країну, переживали та сумували за рідними домівками. І до Саші почали писати охочі замовити мініатюри власних хатин. Для людей це стало можливістю бути трошки ближче до рідного дому та навіть обійняти його.
Знайомі, котрі зараз за кордоном, вони мені написали, що пам'ятають, що я колись робила для тата, і вони написали, що також хочуть мати собі. Потім інші знайомі написали.
Хатки Саша робить із полімерної глини, а розписує акрилом. Іноді замовники надсилають фото розпису своїх хатин, і майстриня теж відтворює їх у мініатюрі. На початку квітня З С У відстояли Київщину. З татом усе добре, його демобілізували за віком. Тепер він на пенсії і має більше часу навідуватись до батьківської хати. А до Саші шикуються черги охочих замовити свою міні-хатину. Майстриня охоче відгукується на замовлення, однак працює сама і нікуди не поспішає. Для Саші це не бізнес, а можливість відпочити душею, нічого не плануючи на майбутнє.
Планів немає і ніколи не було, а мрія є. Мрія у нас одна спільна на всіх українців. Не буду казати, щоб точно здійснилась.